Вітаю вас, дорогі мої підписники, гості мого каналу, мої рідні люди, мої друзі, моя сім'я. З вами я, ваша Ольга, і ви на моєму каналі Шепіт Всесвіту. Сьогодні я записую карту дня на суботу, на 15 листопада 2025 року. 4 варіанти енергій. І я вас прошу зробити свій вибір. І так, енергія дня на 15 листопада 2025 року. Перший варіант, другий варіант, третій варіант і четвертий варіант. Робіть, будь ласка, вибір. Кому потрібно більше часу, ставте на паузу. А ми починаємо. Одинички, вітаю. Розміряний, спокійний, збалансований день. Все по своїм містам, згідно вашого плану, без хаосу, без різких змін, помірно. Все розміряно. Такий хороший, спокійний день. Що запланували, те й зробите. Давайте подивимося причина. Ну, те, що й хотіли. Якась, можливо, якась справа, яка не йшла, да, зупинилася, але ви гуртом, не в одиночку, якось співпраця по трійки пентаклів, якось разом зробите якусь справу і відкриються можливості. Що це за можливості? Ну, можливості відпочинку, свята. Тобто розміряно, що запланували, думали, що ну, якось вона зупинилася, треба зробити. Разом, всі гуртом зробите якусь справу і будете відпочивати, ждете результат, який будете, потім будете святкувати це навіть. Якась маленька побєда. Да? Зробили, наприклад, щось вдома там зробили, провірили, працює, що чекали, і відмітили. <laughs> Якось отак. Така нормальний розміряний день. Все, що запланували, те і буде. Такий мій прогноз для першого варіанту. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Дякую вам, що ви зі мною. А ми йдемо далі. Вітаю. Що у нас тут у двієчок, а в двієчок якась п'ятірка кубків, якісь, ну, розстроєні щось по п'ятірки кубків. Це як жаль, якось жалю, розочарування в чомусь чи в комусь. Якось Не все так погано, не так все, не в такі все чорні краски, але ви якось так це все приймете близько до серця і будете дуже сильно розстраюватися цьому. Давайте подивимося причина, чому саме п'ятірка кубків, чому ви будете саме в цьому. Ну, знаєте, як чого розстроїтесь, я скажу. Якісь, можливо, в когось змінилися плани. Якось от планували одне, якось воно змінилось не так, як ви хотіли. Вам, наче якби, що це? Можливо, хтось чекав якусь допомогу. Ну, не обов'язково, що це допомога пов'язана з фінансами. Хтось фінансами, а хтось, можливо, фізичну допомогу, да, там, моральну допомогу. Але ви її не отримаєте. Змінилися плани, ви її допомогу цю не отримаєте, ви цим розстроїтеся, по п'ятірка кубків, тройка мечів і десятка, тобто всі ваші, можливо, ваші якісь дії, плани до десятки мечів, це зупинка, повна зупинка. Ви щось планували, щось ждали, якісь ваші, можливо, на суботу якісь були заплановані, може, від'їзд навіть у когось, щось було заплановано, але в конечному ітогі воно все зупиняється, і те, що ви хотіли, воно не отримаєте його. Оце буде ваша п'ятірка кубків. Тобто розочарування в якомусь зупинці, в допомозі, в якійсь, може, в якомусь поїздці якійсь. У когось може бути так, або зміна планів якихось. Щось може бути таке. І це вас веде в п'ятірку кубків, але це не так воно все важко буде. Ситуація підвішена, переживати будете, але будете робити свою роботу. Да? Хоч воно і зупиниться, оця вся справа. Це не зараз, це потім. Якось будете робити, зміна буде якась кардинальна, і тоді от аж потім буде якесь таке, ну, енергія появиться, і ви зможете бути як на коні, скажімо так. Да. Отут з'являється якась сила і початок цього. Але ця ситуація, вона, ну ніяк вона й підвисне у вас, і повинна підвиснути. Бо тут треба кардинальна зміна вашого бачення навіть цієї ситуації, зміна свого підходу до цієї ситуації, яка у вас зупинилася. По-іншому треба зробити. І це повинна бути зміна не тільки там в якихось діях, це повинна бути ваша емоційна, ваш настрій, ваш оцей внутрішній, і внутрішнє і тіло, і розум повинні змінитися по карті страшного суду.
От зміна кардинальна вас, підходу до цієї справи, дасть вам можливість появи енергії і дій. Тому оце, що ви будете у суботу такої, ну, так розочаруєтеся в даній ситуації, да, там щось у вас не вийде, то це прийміть, це не те, що таке прям катастрофу, або тут два кубки, це не так, ну, не так глобально. Да? А надія є завжди. А для того, щоб ви збулося те, що ви хочете, вам треба змінити свій підхід і свої думки, своє сознання. Да? Тобто змініть свої, не тільки людей, які вам допомагають, бо ви тут ждете допомогу, а змініть і навіть внутрішній свій стан, емоційний свій стан змініть для того, щоб отримати результат по цьому питанню, яке у вас не вирішується. Це я цю інформацію, кому я це розповідаю, це для тих, хто повинен її почути. А взагалі я ж кажу, що день такий якийсь, будете накручувати самі себе. І не так все воно трагічно і страшно, як ви себе накрутите, і буде у вас такий якийсь емоційне подавлення. Такий мій прогноз для другого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Робіть, будь ласка, енергообмін, ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. А ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої трічки. А що тут у трічок? А трічок паж пентаклів. Паж пентаклів – це у нас про щось, про знання, те, що можна подержати в руках. Ну, я думаю, що якісь знання, якісь, те, що, знаєте, як, можливо, треба почати щось з нуля, щоб отримати силу. Отримаєте, ну, якісь, я не знаю, ну, можливо, дійсно, справка. Все ж починається з малого, да, з зернинки. Оце як зернинка. Цей пентакль, оце як зернинка. І ви як оце наче берете оцю, отримаєте цю зернинку і почніть свій шлях. Що там ви будете робити? Не знаю. Маленьку копію, отримаєте, можливо, знання, можливо, справку, можливо, розрішення якесь, можливо, нову можливість якусь, <laughs> да? Каламбур. Зернинку якусь. Давайте подивимося, яка причина. Причина, чому ви будете у суботу у пажу Пентаклі. Давайте.
Я що кажу зернинка, бачите, тут теж жінка, принцеса держить колосся, да, і тут держить цей, тобто маленьке дасть пшеницю. Отримайте щось маленьке, те, що дасть в руки потім вам велике колосся. Тобто ви пройдете свій шлях, отримаєте знання, да, оце щось отримаєте, і завдяки цьому отримаєте більше результату, дасть вам можливість мати чогось. Маленькі, маленькі копійки, маленькі кошти, але вони можуть дати вам, якщо ви їх правильно вкладете, дадуть вам більший результат. Давайте подивимося, причина, чому ви саме будете в цьому пажі Пентаклів. Ось дивіться, може бути так. Можуть вам давати якісь там совєти, оце що ви отримаєте. Совєти якісь, можуть бути оці ж всякі пропозиції, да, там ідеї по сімірки. Тобто до вас можуть бути якісь нападки, да, такі, претензії навіть можуть бути. А ви будете по сімірки, це в минулому, тобто, а ви по сімірки жезлів, ви відбиваєтесь, не треба мені нічого, не хочу я нічого. А на даний момент, знаєте, ну, не восприймаєте. На даний момент, наприклад, от ви, оцей паж Пентаклів, це не так і багато цих ресурсів. Немає, може бути, не буде, немає і фінансового, і життєвого, да? Ну, фінанси, немає такого якогось фінансового. Але ви, незважаючи на це, ви все одно йдете по рицарю Пентаклів. Можливо, з якимось обмеженням, можливо, не на повну силу, але ви упорно, знаєте, як оце упорно йду до своєї цілі, медленно, но уверенно. Тобто ви от у суботу будете знову отримувати якісь, можливо, я ж кажу, дозволи, копійки, ну тут понятно, що тут фінанси якісь, і знову з цими фінансами вперто йдете, але якусь допомогу, якісь, да, якесь, не знаю, наставництво, якесь, можливо, що вам там, ну, якась допомога все ж таки, можливо. Совєти, щось якесь таке якесь, але ви це відкидаєте, я можу сам, чи я можу сама. Не хочете якось приймати в свою, до себе якось, да, я один, я хочу сам, я хочу сама, я зроблю це сам. Не треба мені нічого, якось отаке. Вам, можливо, дають, предлагають щось, а ви такі, ні-ні-ні, я й сам справлюся, і справитеся, да.
Проясните, підете до якоїсь впливової людини, можливо, або щоб вам прояснили, можливо, треба вам отримати більші знання. Отут ви знання можете отримувати, але не в повній обсязі. Да? Отут ви можете отримати до ієрофанта, щоб луна оце просвітить, і потім отримаєте, ну, десятка пентаклів, більше якийсь доход, можливості. Вам все одно прийдеться якось з кимсь посовітуватися, можливо. Можливо, в когось питати. Отут ви якось відкидаєте, не хочу нічого. Тут ви розумієте, що з фінансами не дуже так. Без фінансів ви не справитесь. Плануєте якось, немає, треба щось планувати. Пересматрювати якось по-іншому, міняти стратегію, якось планувати по-іншому. Але ви все одно це робите, хоч в обмеженнях, але тут треба до когось звернутися, щоб прояснив і... Не хочете бути залежні від когось. Не хочете комусь бути должні. Лучше я вже сам зроблю, як є, так і є. Але, ну, щоб... Бо це як ото, потім комусь треба бути должному. Не хочете, по дьяволу не хочете. Не хочете, ну, знаєте, не хочу в банки брати кредит, не хочу брати у когось в долг, навіть якщо це в родини своєї. Якось сам викручусь, оце таке. Може, в когось совет попросите, може, в когось начальник якийсь. Але тут, ну да. Ну, то треба індивідуально. Але ж я кажу, що якось буде, що отримаєте щось і будете потихеньку самі робити. Ну, допомогу не приймаєте. Так, все стоїте, я все сам. Щоб ні від кого не залежать, нікому не бути должному. Це таке якесь. Такий мій прогноз для третього варіанту. Дякую, що ви зі мною, дякую, що підтримуєте мене. Ставте, будь ласка, лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо ви не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. Ми йдемо далі. Вітаю вас, дорогенькі мої четвірочки. А тут паж жезлів. Якісь новини можуть бути по пажу жезлів, якийсь початок, новий імпульс, цікавість, дослідження чогось, новості якісь. Да? Взагалі ми читаємо енергію, да? То якась невеличка дія. Да? Енергія жезли – це у нас дії, енергія вогню, якась невеличка дія. Щось будете невеличке робити. Також це в нас, якщо ми дивимося по фігурам, да, то це у нас, а давайте подивимося, ну, ми ж взагалі-то я читаю енергії, а не фігури.
Ну, давайте глянемо, це людина чи це енергія? Енергія, звісно. Енергія. Ну, якщо там, це ще карта пажі, це у нас підлітки, ну, навіть не підлітки, це діти там з 7 до 13, мабуть, такого. Ні, навірно, ну да. Десь такі школярі, скажімо так. Оце школярі ваші. Можуть бути дошкільнята такі старші і школярі. І оце можуть про дітей теж бути. Якісь будуть пов'язаний день в суботи. Може, в когось і так. Ну, давайте подивимося, причина, чому це будете в пажу жезлів. Сім'я. Що це за поїздка якась? Раптова поїздка. Ось дивіться. Якась от енергія пажа жезлів. Пажа, я вже казала, паж жезлів — це в нас якась невеличка дія, невеличкі, можливо, поїздка навіть. Тут у вас є така, можливо, дійсно із-за дитини, сімейне, там, для внуків, <laughs> внуки, правнуки, діти. Да? Оце, не, якщо у вас таких немає, то, не знаю, якийсь для вашої емоційної, не знаю, білет якийсь вас отримали, щоб отримати емоцію, подивитися щось кудись, якась дія. Але ви будете за це переживати, бо у вас якось чи не у вашої людини, з якою ви повинні їхати, чоловік ось тут, ну, неважно, жінка, чоловік, якесь обмеження, можливо, не виходить чи щось таке. Але ви будете за це трошки переживати, можливо, треба буде міняти, щось міняти, да? Якась дія. Але закінчується тим, все одно якась є поїздка раптова. Ви якось будете переживати, що може щось не вийде, а воно все одно вийде. Ну, тут мені об'ясняють, якась ситуація, от по двійки пентаклів робить, не робить, потім оце може бути сварка якась, доказуєте своє, виграний бій, да, не виграна війна по п'ятірки мечів, да, щось там буде доказувати. Якісь можуть бути такі важкі, емоційні, тяжкі, оцей Разногласія може бути якось дуже важко на вас, але все одно ви добиваєте, йдете, прикриває сонце, тобто і тут показують карти, що все одно ваше те, що ви запланували, воно могло бути на сриві, але все одно воно получається. Якось получиться все, якось різко поїдете. Переживаєте за це дуже сильно, будете переживати, але поїде. Але я так думаю, що ця поїздка якась не дуже далеко. Ну, по миру хоча показують, може й далеко когось. Щось отримуєте. Це може бути така, кого такого немає, хто не планує ніякої поїздки, то будуть якийсь такий день з невеликими діями. Тобто, ну, щоб там щось грандіозне почати, я не знаю, ремонт в квартирі, то ні. То будете якось так, підете в парк, може, відпочинете, якось отаке, невеличкі дії, приготовите їсти, не будете щось там грандіозно щось робити, таке якось невеличкі дії, які ведуть до результату. Отак. Невелика затрата вашої енергії, отак я скажу. Такий мій прогноз для четвертого варіанту. Дякую, що ви зі мною. Дякую, що підтримуєте мене. Ставте лайки, коментуйте, діліться, підписуйтесь на мій канал, якщо не підписані. І, як завжди, моє традиційне, щоб не трапилося в житті, пам'ятайте, що все буде добре. До зустрічі!